Вітаю! Мене звуть Лариса, і я психолог на платформі «Rozmova». Основний напрямок, в якому я працюю, це психоаналіз. І мене часто питають, чим відрізняється психоаналітик від психолога чи психотерапевта. Якщо коротко, психотерапевт чи психолог знаходяться в логіці свідомих процесів, досліджують поведінкові явища, когнітивні функції, ну, використовують методи для адаптації. Психоаналітик – це фахівець, який спирається на дослідження позасвідомих процесів, процесів, які людина не усвідомлює та про які нічого не знає. Те, що відбувається з вами сьогодні, має свої причини, коріння. І психоаналітик запропонує вам говорити, згадувати, тому що нам властиво забувати, витісняти те, з чим ми колись не впорались психічно. І це колись забути керує нашим життям зараз, створює проблеми. Але наша сила в тому, щоб винайти свій власний спосіб все це подолати. Наше завдання – виявити ваш спосіб взаємодії зі світом, вашу істину, ваші бажання і причини того, як ви опинилися в місці страждання або невдачі. Тому ви не пасивний слухач інтерпретації аналітика, а активний співучасник. Ми з вами разом проходимо цей іноді непростий, але дуже цікавий та важливий шлях. Приходьте. Я запрошую вас говорити, переживати, шукати, згадувати, міркувати. Зміни точно відбудуться, і ви будете розуміти себе та інших краще.